шосте червня. Ми просто прагнемо. Чи може він звільнити нас від усього цього? Анонімні алкоголіки, сторінка сімдесят шість. У роботі по шостому кроці мені допомагала думка, що я просто прагну до духовного прогресу. Так, деякі недоліки характеру, можливо, залишаться зі мною на все життя. Зате більшість вже стали менш помітні або зникли зовсім. У шостому кроці від мене потрібно лише сповнитись готовності назвати свої вади, визнати їх своїми і побажати усунути ті, які я можу лише на сьогодні. У міру духовного зростання за програмою, а багато моїх недоліків стають для мене ще більш неприйнятними. Тому мені потрібно повторювати шостий крок, щоб більше подобатись самому собі і зберігати душевний спокій.